Повернемось до тематики. Медики Коломиї вимагають юридичного статусу. І стрингер Olena Козаченко зараз там з ними спілкується. Більш детально про цей захід, будь ласка, Olena, ви в ефірі.
Доброго дня, колеги. Зараз у Коломиї, що на Івано-Франківщині, відбувається взагалі пікет. Коломияни та працівники швидкої допомоги вийшли вимагати юридичного статусу. За їхніми словами, в Івано-Франківську, в місті Калуші, швидка допомога вже володіє таким статусом. Власне, пропоную дізнатися більш детальніше про це у працівника швидкої допомоги. До речі, вона тут працює більше 30 років і розкаже більш детальніше, чого вимагають і чого взагалі бракує швидкій допомозі в місті Коломия. Будь ласка, представте.
Я лікар швидкої медичної допомоги міста Коломиї, називаюся Станіслава Владиславівна Колосенко. Працюю понад 30 років, і за цей час ми неодноразово хотіли, щоб Коломийська швидка мала юридичний статус. І це відбулося в 1996 році, коли ми були окремою одиницею, тоді ми могли розпоряджатися своїми коштами, ми отримували машини, ми мали апаратуру, ми мали кисень і все необхідне для того, щоб можна було ефективно працювати і служити людям. У 2000 році, коли прийшов Іван Антонович Токар, він без згоди колективу нас приєднав до центральної районної лікарні. І знов, значить, у кінці 13-го року ми перейшли під керівництво екстреної допомоги до Івано-Франківська. І тільки одна наша станція швидкої меддопомоги залишилася під порядкуванням екстреної медицини. А Калуш і Івано-Франківськ, такі рівноцінні, як ми, швидкі, стали окремими юридичними особами.
Розкажіть, будь ласка, для чого вам цей юридичний статус?
Нам юридичний статус потрібний для того, щоб ми могли керувати самі, економити, де потрібно. Коли ми були самі самостійною одиницею, ми мали машини нові весь час, ми могли зекономити бензин, ми могли витратити ті кошти, які надходять, раціонально для того, щоб можна було ефективно працювати для людей.
Я настільки розумію, у вас зараз дуже в поганому стані взагалі приміщення, не відбувався ремонт вже дуже багато років, а так само остання машина нова, вперше вам її придбали 5 років тому. Розкажіть детальніше, що у вас зараз нагальні проблеми?
Значить, на ремонт не виділялося ніколи коштів. Ми робили ремонт приміщення завжди своїми силами. Машина дійсно, 5 років немає нової машини, і ми як їдемо, може відкриватися дверка, може падати щось зверху всередині на хворого разом із нами. Тобто машини працюють по 16-17 років. Їх уже давно потрібно списати. І, на жаль, прийшла нова машина, і на протязі півтора місяця вона стоїть в гаражі, обладнана. І нам, значить, головний лікар екстреної медицини Похмурський не дає дозволу, щоб ми виїжджали.
Власне, як бачите, сьогодні така ситуація. До нас, на жаль, головний лікар не вийшов до нас на пряму мову, хоча міська влада обіцяє, що щось вони допоможуть і будуть всіма можливими силами взагалі допомагати, щоб вийшло вже нарешті могли не люди, як то кажуть, швидкій допомозі допомагати, швидка допомога людям. Студії.
Та дякуємо вам. Зрозуміла ситуація. Це канал.